Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, психолог, письменниця з Києва, з України. Вітаю вас на стартовому уроці з холодинаміки. Якщо ви дивитесь це відео, ця система вас зацікавила, і сьогодні у нас вже перший базовий стартовий урок. Сьогодні тема інформація і робота з інформацією в холодинаміці. Тож давайте зразу нагадаємо, що таке холодинаміка. Холодинаміка – це цілісна системна робота над собою, яка дозволяє людині опрацювати свої думки, а думки мають інформаційну природу, і напрацювати свою життєву енергію через поле любові. Тобто холодинаміка буде так чи інакше пов'язана з тим, що ми будемо працювати з своїм стилем мислення, з тим, як ми з вами сприймаємо інформаційний простір. Ми сьогодні з вами живемо у світі, де інформаційні технології нас спрямовують в тому чи іншому напрямку. І нам здається, що ми з вами самі обираємо, як нам жити, як нам думати, як нам себе почувати. Але це далеко не так. І саме на наших уроках з холодинаміки ви зрозумієте, що коли ви робите усвідомлений вибір, ви ніколи собі не шкодите. Коли ви обираєте розвиток, еволюцію, ви живете гармонійне життя. Але коли ви відчуваєте себе хворими, нещасними, ваше життя порушується в тому звичному ритмі, до якого ви звикли, це означає, що ви несвідомо спіймали в інформаційному просторі той напрямок, який руйнує. Несвідомо я роблю цей акцент, тому що холодинаміка – це система усвідомлених виборів. І одна здорова психічна людина, яка не перебуває в депресивному розладі, яка не перебуває в невротичних зривах, яка не перебуває в залежності від думки інших людей, а вона обирає самостійно бути хазяїном, творцем, архітектором свого життя, така людина буде дуже конкретно обирати, яку інформацію вона отримує, як вона її переробляє і яким чином вона використовує ту чи іншу інформацію.
Нагадаю вам також, що найцінніше, що у нас з вами є, це життєва енергія. Саме завдяки життєвій енергії ми з вами можемо себе відчувати здоровими, активними або хворими і нещасними. Якщо у нас достатньо життєвої енергії, то ми тоді гармонійно себе почуваємо на трьох умовно рівнях нашої цілісної структури. Чому я кажу умовно? Тому що є багато різних систем, які описують цілісність людини. І от в холодинаміці прийнято описувати цілісну людину через три умовних рівня. Це тілесні процеси або наше тіло, наша душа, в якій відбуваються певні емоційні і ментальні процеси, і наш дух, тобто та наша абсолютна частина, яка абсолютно пов'язана з вищим потенціалом і з нашою духовною складовою. У кожної людини в її цілісній картині саме є ці три складові. Розберемо на прикладі, щоб вам було зрозуміло. Наприклад, я зараз конкретно, коли вам розповідаю про холодинаміку, я почуваюсь ментально дуже гармонійно, бо це моя система, моя улюблена система роботи як психолога, як просто людини з собою, коли я працюю сама з собою. Тож, мої всі думки зараз максимально гармонійні, мої емоції відкриті, я натхненно вам розповідаю про досить високі духовні знання, і моя духовна складова також дуже задоволена, тому що я виконую зараз своє призначення, коли вам розповідаю про цю систему, яка змінила 20 років тому моє життя, і зараз, я сподіваюся, також допоможе вам виходити із негативних станів і в більш ефективні, позитивні і продуктивні, ставати більш щасливими навіть в умовах реальності війни, в якій ми з вами живемо. Тож, на рівні душі і духу я досить гармонійно себе почуваю. І та інформація, якою я з вами ділюсь, вона дуже-дуже для мене гармонійна. Але на рівні тіла все зовсім не так. Я вам розповідаю і дуже хочу вам передати вже базові процеси, базові знання. Розумію, яка неймовірна чекає на вас, і я хочу коротко, компактно вам про неї розповісти. І в мене зсередини на з'являється хвилювання. Я боюсь пропустити щось дуже важливе. Я не викладала раніше холодинаміку українською мовою, і це для мене перший досвід. І я хвилююсь, і в мене тут зразу ж пересихає в роті. Що я роблю? Я продовжую говорити, а мені знову ж і знову стає некомфортно, тому що я не слухаю зараз своє тіло, я натхненна самою ідеєю вам видавати україномовну версію холодинаміки. І що відбувається? Я знову і знову ігнорую потребу базову свого тіла, хоча нічого не завадить взяти склянку води і зробити ковток води. Просто зробити паузу, дати своєму тілу ось цей ковток води і спокійно продовжити вам видавати ту інформацію, яку я вам заготувала. Про що це? Про те, що ми інколи буваємо дуже гармонійні на душевному і духовному рівні, але не чуємо своє тіло, воно виснажується, ми не даємо йому самих простих речей, ми не даємо йому попити, не даємо відпочити, ми не даємо йому розслабитись, і тоді всі наші ідеї, вся інформація, навіть сама-сама високовібраційна, вона не приносить нам користі. Тож перший висновок або перший ключ на першому уроці, який я хочу вам дати, якщо хочете бути здоровими і активними, хочете мати гроші, а не зациклюватися на тому, що десь зараз в світі розгортається економічна криза. Хочете не депресувати, а бути радісними, навіть не дивлячись на те, що ми живемо в умовах зараз військової реальності. Ви хочете будувати щасливі стосунки, а не ходити по колу постійних образ на своїх чоловіків чи жінок за те, що вони з вами розлучилися або погано поводяться зараз. Ви хочете змінити свої стосунки із образами, мислеобразами або холодайнами, які раніше ви називали проблемами, і зробити це задачами, знайти рішення, то слухайте себе зразу одночасно на трьох рівнях. Що моє тіло зараз хоче? Яка проста дія може допомогти моєму тілу сприймати те, що говорить спікер? Саме елементарне – сядьте зручно. Саме елементарне – запитайте своє тіло, наскільки воно зараз зручно влаштоване і може сприймати ту інформацію, яка до вас іде. Наскільки ви заземлені, Відправте свою увагу на ступні ніг. Якщо ви йдете, то йдіть, відчуваючи рух, як рухається все ваше тіло, як ви дихаєте, і в якому стані тілесному ви знаходитесь. Тому що одним із важливих питань, яке ми будемо задавати собі в наступних відео, коли будемо вчитися рефлексувати або відслідковувати свої незрілі холодайни, ви будете запитувати себе, що я відчуваю в своєму тілі, які реакції зараз видає моє тіло на ту інформацію, з якою я взаємодію. І ось зараз задайте собі це питання. І автоматично далі ви зможете задати собі наступне питання: які емоції я відчуваю на цю інформацію, з якою взаємодію? Тому що відповідно до постулатів холодинаміки, взагалі інформація, вона має нульовий потенціал, нульовий заряд, вона не негативна і не позитивна, вона просто нульова. І тільки тоді, коли ми до інформації додаємо певну емоцію, певне переживання, певне своє відношення, інформація стає хорошою або поганою. Давайте розберемо знову ж таки це на прикладі. Якщо ми спілкуємося з якоюсь людиною, яка для нас являється другом, хорошим співрозмовником, ми дійсно сприймаємо свого друга як того, який нам допомагає і в горі, і радості. І раптом інша людина, яка не знає, що ви друзі з цією людиною, починає вам розповідати про нього якісь байки на тему свого сприйняття цієї людини. Тому що в їх стосунках було щось погане. Один одного не порозумів, один одного обманув, і вам розповідається історія про вашого друга, що він поганий, він брехун, він дійсно погана людина. І ви, якщо базово розумієте, що це ваш друг, і ви будете сприймати його завжди таким, ви відреагуєте відповідно на цю брехню як брехня. Ви станете на захист свого друга. Але якщо в ваших стосунках з вашим другом вже були якісь ситуації непорозуміння на фоні брехні, і вам буде якась людина з вашого простору розповідати погане про вашого друга, ви можете засумніватися. Тобто ваша думка або ваш холодайн про образ вашого друга не був абсолютним, не був доведеним до, дійсно, в полі любові до суперобразу. І ви можете засумніватися, навіть якщо на це не буде об'єктивних причин.
Ось так ми з вами змінюємо свої погляди миттєво, якщо не маємо внутрішнього стержня. Так от, холодинаміка нам пропонує формувати цей внутрішній стержень, орієнтуючись на вищий потенціал. Вищий потенціал – це сама зріла, сама мудра частина в нашій психіці. Можна сказати, в нашій цілісній структурі це наш дух, наша духовна складова. Така сама духовна складова є в кожній людині, з якою ми спілкуємося. Абсолютно кожна людина по Божому задуму має цю складову. В різних езотеричних концепціях це можна назвати як божественна монада, як ось те, що Бог або природа, або Всесвіт, як вам буде зручно, на землю. До речі, саме Вернон Віктор Вульф, автор холодинаміки, він є доктором історії релігій. І він вивчав різні релігії світу і описав, що вищий потенціал – це, по суті, віра в кожній релігії, в кожній духовній традиції, віра в щось надприроднє. Тому якщо сучасна наука каже, що віра в щось надприроднє – це не науково, то така наука нам з вами вже не підходить. Сьогодні, якщо ми не будемо вірити в щось надприроднє, в те, що є найкраще для нас всіх, те, що нас створило, якесь божественне абсолютно по своїй сутності, ми з вами не зможемо розібратися з тими процесами, у які сьогодні нас просто затягує вир, оцей круговорот безпосередньо війни. Якщо ми хочемо вийти з цього виру війни, вийти нам треба підніматися вертикально, тобто підійматися до вібрації свого вищого потенціалу. А з того виміру свідомості ми однозначно дивимося на людей і інформаційно інших людей сприймаємо також як сутності Бога. Таким чином, холодинаміка нам дозволяє, піднявшись вертикально по вертикалі своїй духовній, активувати свою інтуїцію, активувати свої здібності, почати жити в гармонії з Всесвітом і дивитись абсолютно на всіх людей так, з призми, що Бог створив всіх людей для якогось свого задуму. Таким чином, якщо ми спускаємося у вир війни, там, де діє тільки наша особистість, яка закомплексована дуже часто, дуже часто в стражданнях, дуже часто в страхах, тому що вона не розуміє, як могло статися таке жахливе дійство, як війна на території України, як можна знущатися, вбивати мирне населення, як? І коли в людині не вистачає духовного цього стержню, не вистачає контакту з своїм вищим я, а через вище я із божественним планом, То така людина сумнівається, вона зневіряється, їй нічого не допомагає. Всі абсолютно релігії світу, всі абсолютно духовні традиції, по суті, говорять нам одне й те саме. Твоя віра допоможе тобі справитися з будь-яким процесом. Давайте розберемо, що таке віра. Віра – це відати ра. Ра в перекладі з нашої слав'янської традиції – це світло, радість, звідси походить слово радість автоматично. А відати – знати, розвиватися. Тобто людина, яка не розвивається, не пізнає світ, не працює з інформацією, в яку її занурює сьогоднішня реальність, вона автоматично стає жертвою пропаганди, тому що саме їй вкладається та інформація в голову, яку вона думає, що вона сама обрала. Ви думаєте, що ви самостійно прийшли в супермаркет і купили певну воду певної марки або, наприклад, молочні продукти певної марки. Ні, це не так. Ви обираєте те, до чого або звикли, або до чого вас привела рекламна кампанія тої чи іншої торгівельної марки. І також на вас впливає те, де розташовані ті товари, які ви обираєте в супермаркеті. Туди повністю спрямовується знання про ваші звички. І хочеться вам чи ні, але інформаційний простір, в якому ми живемо, і інформаційні технології, якими ми сьогодні з вами користуємося, нам підбирають під наш достаток, під наші можливості саме певні продукти, певні товари, і ми їх обираємо автоматично, дуже часто не розуміючи, що цей вибір ми можемо з вами робити свідомо. Наприклад, знову ж таки, якщо ви навчитеся жити як холодинаміст, як людина, яка обирає свідомо все те, з чим взаємодіє в цьому інформаційному просторі, то ви ніколи голодними не підете за продуктами в супермаркет. Ви спочатку хоча б поп'єте чай, хоча б знімете голод, а потім зайдете в супермаркет. Тому що якщо ви підете голодними, ви купите все, навіть те, що вам не потрібне. І таким чином будете для інформаційного простору супермаркету якраз і в якійсь мірі жертвою їхніх маніпуляцій. Прийшовши додому, ви зрозумієте, що багато чого ви принесли того, що вам не потрібно було, тому що на вас вплинули, на ваше інформаційне поле, а отже і на ваш вибір впливав хтось інший, той, кому було вигідно вам продати. А ви, не відчувши своє тіло, пам'ятаєте приклад на початку цього уроку, коли я хочу пити, І я ігнорую бажання зробити ковток води, іначе б що б тут такого, але мої думки будуть плутатися, я не зможу вам донести певний інформаційний меседж. Чому? Тому що я буду завжди протягом всього свого відеоуроку думати про те, як вам донести інформацію, а не доносити її спокійно, випивши просто воду. Ось така вам цілісна картинка. Ми живемо з вами в інформаційному полі, ми сприймаємо інформацію постійно, ми її і сприймаємо, тому що всесвіт довкола нас складається з оцих маленьких інформаційних пазликів, інформаційних таких, знаєте, цеглинок, можна сказати. Їх назвав Вернон Вульф холодайнами або часточками інформації. Вони є нейтральними до тих пір, поки ми їх з вами не підсилимо емоцією. І ось ми з вами чітко для себе зараз можемо зрозуміти, що коли будь-яка часточка інформаційна підсилена емоцією, вона стає або хорошою, або поганою. Про зрілі і незрілі холодайни або часточки інформації ми поговоримо в наступному відео. А сьогодні задайте собі прості питання. Як ви сприймаєте інформацію? Що для вас інформація? І під цим відео можете мені написати відповіді, як ви сприймаєте, хто за вас сприймає інформацію, як ви ділите інформацію, на яку хорошу, погану, а взагалі, підводячи підсумок, можу сказати, ми сприймаємо інформацію неймовірними просто кількостями одночасно. І інформація – це і є холодинамічна площина, в якій ми можемо інформацію обнулити і трансформувати із негативної в позитивну, таким чином зменшити кількість болю і збільшити кількість світла. Для цього і існує, по суті, система холодинаміки. Інформація нам необхідна для пізнання світу, для розвитку і еволюції, тому що вона є основою Всесвіту, вона є сенсом нашого спілкування. Інформація – це початок створення чогось нового. І якщо ми туди додаємо любов, то, звичайно, ми створюємо простір любові. А якщо ми в інформацію додаємо маніпуляцію, то ми створюємо простір війни, конфлікту і розрухи. Інформацію сприймаємо через 5 органів почуттів або сприйняття. Через зір ми бачимо багато інформації довкола, ми чуємо багато Так шкіру сприймаємо також дуже багато інформації. Коли вам не вистачає сил, щоб переробити будь-яку інформацію, ви можете використати усвідомлено 5 органів почуттів. Наприклад, через орган вкусу, через ваш язик. Зробіть декілька таких ковтків слюни. І коли ви слину ковтаєте, вона як наче знімає стрес при контакті з інформацією. Потім, якщо йде якась потужна інформація, поки що ми з вами не ділимо її на позитивну, негативну, а просто ви в вирі потужної інформації, і вам треба якось заземлитися. Постарайтеся десь руками себе доторкнутися, можливо, десь погладити, десь ущипнути, щоб ваша шкіра і ваші органи сприйняття саме через шкіру трохи заземлилися. Знову ж таки, увага на ноги, заземліться, як ви зараз сидите, як ви контактуєте з підлогою. Понюхайте, що ви довкола зараз відчуваєте на нюх. Якщо вам не подобається запах в просторі, впустіть свіже повітря. Зробіть глибокий вдих, уявляючи, що ви вдихаєте аромат улюблених парфумів або улюбленої квітки. Заодно улюблена квітка на внутрішньому екрані дасть можливість знову ж таки за ту інформацію, з якою ви перебуваєте в контакті, особливо, якщо це якась негативна інформація. Послухайте, прислухайтесь до звуків, які довкола вас. Якщо ви в контакті з якоюсь травматичною інформацією, почуйте щось інше, постарайтеся почути щось інше і слова один одному підтримки і почуйте в голосі надію. Переведіть свій погляд на щось, якщо ви бачите жахливі картинки і вони викликають в вашому тілі потужну реакцію стресу, і ви вже впадаєте в такий невротичний ступор, переведіть ваш погляд на щось нейтральне, а краще на позитивне. Тому під рукою варто мати постійно усміхнені фото своїх коханих, своїх дітей, які дадуть вам можливість перевести погляд і зафіксуватися на щось більш радісне. Таким чином, якщо ви будете розуміти, що інформацію ми отримуємо через 5 органів сприйняття, через очі, через вуха, через шкіру, через язик і через ніс, і впливаючи на 5 цих органів сприйняття в контакті з будь-якою негативною інформацією, впливаючи нейтрально або позитивно, ви можете перемикати своє інформаційне поле і таким чином потрапляти саме в ту холодинамічну площину, про яку ми будемо з вами говорити далі. А сьогодні Ми говорили з вами про те, як інформацію перепрацьовуємо, переробляємо в просторі холодинаміки. Якщо вам було корисно, лайкайте, будь ласка, це відео і, звичайно, чекаю на ваші питання. Будьте щасливими, будьте гармонійними, бажаю вам жити в просторі любові. З вами була Тетяна Дугельна.